Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Поки лихо не спіткає, ніхто і пальцем не поворухне. Вже цілий рік мешканці будинку, що на Зарічанській 50, воюють за безпеку своїх дітей. Просто над дитячим майданчиком нависають аварійні електроопори. І з кожним днем все нижче і нижче. Люди покликали народний контроль. Батьки намагаються тримати малечу якомога подалі від майданчика під напругою. Матусі нарікають, певно, енергетики чекають на лихо.
І кожного дня ми тут і прогулюємося, і катаємося, граємося м'ячиком, іншими забавками з дітьми. І це справді становить небезпеку, тому як мама і за свою дитину переживаю, ну і за всіх мешканців.
Діти бігають, по заборах скачуть, так як діти, по деревах. Ця опора стоїть прямо як якась загроза. От. І вона куди не зверталася, просила, щоб її забрали. Ніхто на це не реагує.
Опори з'явились кілька років тому. Їх встановив підрядник, який зводив сусідні багатоповерхівки. Запевняв людей, що це тимчасова лінія для будівництва. Будинки вже здали, а опори з високовольтним кабелем так і стоять.
Стали в аварійному стані. От, наш дитячий майданчик знаходиться поряд, і ми хвилюємось як батьки, як переживаємо, щоб, не дай Боже, на діток не впала ця опора. От, і вона може потягнути поряд опору, яка стоїть, і тоді може статися горе.
Разом із знімальною групою народного контролю працівники міського РЕМу виїжджають на місце. З'ясовуємо, лінія давно відключена і навіть від'єднана, і не належить енергетикам. Вже до кінця наступного дня електрики обіцяють знайти власника і повідомити контролюючі органи про загрозу людським життям.
Якщо не діючий, то він є в архіві. Завтра до 4 години. І відповідно поспілкуємося з представниками, вже буде запит підготовлений завтра, 100% буде підготовлена інформація про виявлену ситуацію в Держенергонагляд, і відповідно з ними пропрацюємо. І якщо знаходимо цього абонента, то я думаю, це буде вирішено на наступному тижні. Якщо не знаходимо, то тільки в співпраці з міською владою дійсно якесь спільне соломонове рішення, щоб ця опора там не знаходилася.
Ми і далі будемо стежити за розвитком ситуації, перевіримо, аби небезпечні опори таки демонтували, а дітлахи могли спокійно відпочивати біля дому. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 20:10 та 21:55 на телеканалі «Поділля Центр».